Добрий день, шановні дорослі! Сьогодні хочу повести нашу розмову про мінну безпеку, тому що половина жертв мін у світі – це діти. У такої статистики чимало причин: цікавість, незнання, бажання вразити або зробити щось наперекір дорослим. Але ви можете подбати про їхню безпеку. Тож почнемо з підготовки. Знайдіть зображення різних видів вибухово-небезпечних предметів у Google. Збережіть їх або роздрукуйте. Розмова з дитиною у будь-якому віку будується навколо того, що навчити її розрізняти боєприпаси і поводитись обережно в умовах, де є високий ризик на них натрапити. Але є вікові особливості. Наприклад, наші дошкільнята, краще з ними обрати час, коли вони не переглядають мультики або не граються. Скажіть, зараз ви вивчаєте щось нове і дуже важливе, і хотіли б, щоб син або дочка вам допомогли. Зробіть невеликий вступ про те, що всі ми зараз допомагаємо армії, хто як уміє. Згодиться також історія і про роботу пса Патрона. Далі покажіть картинки небезпечних предметів. Пофантазуйте разом, на що вони схожі. Наприклад, міни пелюстки нагадують пропелер літака. Більшість протипіхотних схожі на бляшанки зеленого та коричневого кольору. Нехай у дитини будуть власні асоціації, так вона швидше запам'ятає. Коли дитина запропонує свої варіанти, скажіть, що насправді на кожному фото дуже небезпечний замаскований механізм, який залишають вороги. Це відкриття може налякати дитину, тому будьте чутливі до її реакції. Скажіть, що через ці предмети важливо бавитись у безпечних місцях, і коли він або вона не впевнені, чи можна кудись піти, краще запитати у вас. Наголосіть, що дитина помітить, якщо небезпечний предмет, його чіпати не можна, а потрібно одразу сказати про нього дорослим, і що це значна допомога військовим та рятувальникам. Особливу увагу приділіть саморобним вибуховим пристроям. Поясніть, що небезпечно наближатись і чіпати дроти. Для закріплення знань у пригоді можуть стати мультики або комікси про мінну безпеку. А тепер найскладніше. Уникайте прямих заборон у розмові. Як би не тягнуло сказати «все не можна», натомість поясніть наслідки. Слова «треба», «повинен» і правила можуть мати зворотній ефект.
У розмові з дошкільником. Тому розповідь про небезпечний предмет, що вибухає, якщо кинути в нього каменем, дитина має почути як загрозу, а не захопливу пригоду, де можна зробити щось наперекір вам. Акцентуйте на тому, що безпечна поведінка дає змогу захистити себе та своїх друзів. І найголовніше, будьте прикладом для своєї дитини, демонструйте безпечну поведінку та вимагайте цього від інших членів родини, знайомих і незнайомих людей. Від цього залежить життя.